І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Покохайте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки у чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужбину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв. І сонця правду дозрівать, ворожі землі не чужії. Претеся знову, якби взять, і всю мізерію з собою, дідами крадене добро. Тоді й оставсь би сиротою, з крутими схилами Дніпро.
Ех, як би так сталося, щоб ви не вертались, щоб ви і здихали там, де поросли. Не плакала б мати, діти б не ридали, не знали б у Бога вашої хули. І сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Образ Божий, умийтеся, образ Божий багном не скверніте. Не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать, бо навчене око загляне їм в саме серце, глибоко, глибоко дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть і премудрих немудрі одурять. Доборолись. Доборолась Україна до самого краю. Гірше врага свої діти її роздирають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі. Современними вогнями повести за віком, за ворогом недоріку, сліпую каліку.
Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте. За науку не турбуйтесь, буде. Материнська добра плата, розпадеться луда, на очах ваших неситих побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дурійте самі себе. Учітесь, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карають, того діти проганяють, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі величезній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті, тяжкі діла дідів своїх. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились, щоб неправди всі розкрились, високі могили перед вашими очима, щоб ви запитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками. І діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Сергій Котик.
Дякую.